Знайшла дуже дивну штукенцію. Вона зроблена з фанери товстої, десь сантиметр. От, скручена болтами. І прикольно, що в неї такий цікавий розмір. І от я подумала, що можна використовувати таке як основа для модульних будинків. І по суті, от тут, наприклад, сісти, тут столик, далі там зробити кухоньку невеличку. От, тут стіна, вже, типу, прихожа. От, тут вже і ванна кімната поміститься. А тут буде велика кімната з ліжком, там можна навіть столик поставити. Тобто дуже зручний розмір для, можна сказати, готовий реально макет. От. Що по розмірах? Тут десь сантиметрів тридцять і от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Коротше, штук двадцять-двадцять п'ять ем, на, на тридцять, тридцять сантиметрів десь і раз, два, три, шість, дев'ять, десять десь. Ну, три метри приблизно, три на шість, мабуть. Цікаве поєднання. От як вони там просто болтики. Ну, це такий, ну, в реалі треба щось буде робити, е, краще якісь з'єднання. Але, ну, прикольно, що така туба, просто робиш е, кілька таких штук. Їх потім просто збираєш. І це, мабуть, якийсь павільйон торговий може бути. Але, ну ви ж знаєте, <laughs> я всьому знайду ще тисячу застосувань. І далі, що по стелі. От можна стати, подивитися, як підходить така висота чи ні. Коротше, мені подобається цей проєкт. Павільйон чи що це? От, цікава дуже ідея. Робиш туби, а просто потім їх з'єднуєш і все. Все готово. Там, може, якісь додаткові е, елементи жорсткості каркасу. От. Та й модульному будинку, в принципі, не потрібно дуже багато всього. Воно легко робиться, легкі матеріали з дерева. Тож можна взяти, ну, до уваги такий варіант конструкції.